Вітаємо в ефірі програма «Острів тиші». В рамках міжобласного конкурсу «Мій творчий антистрес» сьогодні гостею ефіру є бібліотекар майбутнього. Це такий творчий псевдонім Юлія Петрухно. Вітаємо вас.
Вітаю.
І сьогодні ми послухаємо дуже такий цікавий її віршований твір, який надіслано на наш конкурс антистресу. Зараз ми почуємо назву цього твору, ну і сам твір, будь ласка, вам слово.
Дякую. Книжки – це острів тиші. В родині нашій книги не пилились. Батьки любов до книжок прищепили, і кожен з нас в світ знань все заглибився, в світі книг знайшов свої вітрила. Чотири роки літери складаючи, я в світ фантазії двері відчинила, і кожна казка, наче птах літаючи, в моєму серці слід свій залишила. В книжках я відчувала, наче вдома, і кожна книга дарувала мені світ, вела мене стежками невідомими, де кожен крок – це таємниця літ. Не забавки, не гомінки розваги, мені книжки подарували світ. Моя душа в них столювала спрагу, навічно залишає в серце слід. Серед книжок зростала я щаслива, вони вели невзвідані світи. І одного дня відчула, ось та мрія, завжди в житті книжками далі йти. Книжки вели мене стежками долі, відкрили світ, де мудрость жива. Я знайшла себе їх в щирому колі. Бібліотека, ось моя стежка. В наш, наш час, де стрес, немовби тінь невпинна, де шум і гамір, звичний фон життя, книжки – це острів тиші, гавань дивна, де можна відпочити від буття.
Чудово, наші оплески, дійсно дуже такий креативний сюжет, дуже такий сучасний, дуже такий актуальний. Ну от перше таке виникає запитання, як у вас виникла ідея створити цей саме такий віршований твір на тему сучасного читання?
Дякую. Я ще раніше писала поезію. Крім того, мої батьки любили читати, мої <laughs> дідусі, бабусі любили читати. Тому це, це розвила в мене любов до читання. Зараз написала ось такий твір.
Угу, чудово. Я нагадаю нашим глядачам, що е, раніше в рамках е, цього конкурсу творчого антистресу у нас вже вийшла в ефір така програма «Магія за палітуркою». Там пані Юлія читає уривки з роману. А це така мала форма, саме поетичний сюжет. І от, знаєте, якось так спадає на думку запитати, а в якому віці ви взагалі почали читати?
Чотири роки.
Угу, чотири роки. Як то кажуть, для сучасних дітей чи, чи не зарано, а може це нормально. А от чи почуваєтеся, а, а, чи почуваєтеся, чи наскільки почуваєтеся ви щасливою людиною саме в процесі читацької творчості?
Так, почуваю. Завжди саме книжки, вони в мене були оберігом. Саме вони зробили щасливою, саме книжки завжди були моїм антистресом.
Угу, цікаво, от якраз, якраз на тему антистресу теж от так крутиться в голові таке, таке запитання. От сучасна людина, на ваш погляд, як вона може знімати стрес за допомогою книжок? Тим більше, що сьогодні процес читання, з одного боку, є таким доволі доступним. От я от зараз перечитую саме ваш віршований твір, і от думаю, в наш час, де стрес немов би тінь невпинна, де шум і гамір – звичний фон життя. Книжки – це острів тиші. От, власне, у нас програма має назву «Острів тиші». А як от сучасна людина може знайти такий острів тиші саме в процесі читання? І саме в який спосіб тоді це має відбуватися, на вашу думку?
Зараз читати можна паперові книжки, можна слухати аудіокнижки. Є багато засобів для отримання інформації. Ну, крім того, можна не тільки читати книжки, але для подолання стресу писати книжки.
От читати книжки і писати книжки – це є це такі дві сфери читацької творчості, тому що е, читати книжки можна по-різному, якщо це робити так е, усвідомлено, осмислено.
Так, так.
Навіть у нас з однією з конкурсанток нещодавно теж була така цікава програма, і е, е, та студентка сказала таку цікаву думку. Я, я згадав, що от читати можна не все підряд, як то кажуть, від корки до корки, вичитувати від А до Я, а можна читати вибірково. І от деякі люди, наприклад, от якщо тобі книжки не подобаються, то що з нею робити? То можна прочитати, ну не то, що просто радикально її відкласти, можна прочитати вибірково деякі уривки з цієї книжки, можна щось пропустити, читати далі, вибрати те, що тобі близьке, що тобі, тобі буде цікаво. От як ви гадаєте, який метод сучасного читання більш такий корисний для сучасної людини?
Обидва. Ну, наприклад, я починаю читати книжку. Якщо вона мене дуже нравиться, я е, її буду читати до кінця, потім ще раз, ще раз. А якщо я читаю, і книжка мене не подобається, ну, то я відкладаю і все.
Угу, угу. Цікаво. От, а як ви гадаєте стосовно змісту будь-якого твору? Я колись пригадую, такий кілька років тому був випадок в моїй практиці, коли ми для однієї газети створили мініатюри такі текстові, от діти, автори юні. І я через деякий час телефоную редактору цієї газети і кажу, от там називаю прізвище автора, як там наш твір, ну, як, як там його доля, як там його <laughs> подальша публікація. Це ж завжди важливо для авторів і для наставників, ми це розуміємо. А мені редакторка у відповідь каже таке. Я кажу, так, ви надіслали, я бачила, а який там фінал? Я кажу, позитивний. От е, тепер до вас, пані Юля, запитання. От, власне, позитивний фінал у текстових творах сучасних книжок. От наскільки це сьогодні важливо, особливо з погляду е, того, що читання є антистресом? Бо фінал ж не завжди реально буває щасливим. От ви особисто як читач, як до цього ставитеся, що обираєте, як ви книжку обираєте, на фінал як ви звертаєте увагу, чи це важливо?
Це дуже важливо. Зараз, коли постійно стрес, людям дуже потрібен світ, в якому все гарно, всі щасливі, є хеппі-енд. Вони, вони занурюються в це.
Ну, думаю, щоб в книжках був щасливий кінець, щоб герої перемогли, щоб добро перемогло зло, щоб кохані одружилися.
Угу. Ну, я з вами згоден, це дуже-дуже важливо, щоб дійсно такий фінал відбувався, бо завжди, от коли йдеться про фінал будь-якого чи текстового, літературного, чи музичного твору, то завжди із погляду сучасної психології, то завжди запам'ятовуються перші п'ятнадцять-двадцять секунд співбесіди, фінал твору, фінал дійства запам'ятовується. А от як ось таке несподіване буде запитання, але от якось, знаєте, давно хотілося б у таких, таких допитливих читачів, читачок, як ви, от про це запитати. От мені доводилося навіть якось під час викладання сучасна українська література. Беру книжку, віршована поезія, ну от у вас рима, римування, все ці канони такі звичні, вони дотримуються, це приємно, коли гармонічний такий текстовий сюжет, він гармонічно так подається. А то сучасна українська поезія, вона як ковбаса, отак от ти дивишся на той текст, там навіть розділових знаків немає, отак от сплошняком іде ота ковбаса. Я оце дітям показав і кажу, ну от бачите, оце сучасна українська література, є і такі приклади. Таке видають, таке друкують, такі книжки в бібліотеках є, вони туди потрапляють. Ось от такого, таке воно є. З погляду, з точки зору сучасної журналістики, ми маємо людям говорити правду. Ось вона правда, дивіться. Але я це не рекламував і не популяризував, тому що, на мій погляд, ну це не є той рівень сучасної поезії, який вартий уваги, щоб його так от показували на широкий загал. Але такі книжки видаються, хтось проплатив, хтось опублікував, тому що видавництво гроші отримало за це замовлення, воно виконало те замовлення. У когось гроші є, він проплатив і оцей ковбасу таку видав. От як ви ставитесь до такої сучасної поезії, яка без розділових знаків, без основ мови, просто так, сплошняком текст іде і все. Ну от як це сприймати?
Нормально. На кожний товар є свій покупець.
Угу.
Хтось буде у захваті від такої ковбаси, а хтось н- н- навпаки скаже: фу, жах. Комусь не сподобаються, наприклад, вірші Лесі Українки, а хтось, навпаки, ці вірші будуть знати наизусть.
Угу, угу.
У кожної людини свої вподобання.
Так.
Комусь це подобається, комусь ні. От, наприклад, особисто мені подобається Леся Українка, її твори, а Шевченка не дуже. А мам, е, е, моєму кол- колезі подобається Шевченка, а Леся Українка не дуже. Не, не дуже, наприклад. Ну, наприклад.
Саме так.
Саме так. Ну, знаєте, я згоден в тому, що кожен товар, на нього знайдеться дійсно свій покупець, свій споживач. Це, це так і в літературі, і в сучасних текстах. Такі сьогодні дійсно реалії. Ми ж людям не нав'язуємо, що їм читати. Вони це самі обирають. Хтось вишукану поезію, вишукані тексти буде шукати, а хтось знайде такі тексти, що це така мода, це так сучасно, от, це так сьогодні пишуть, скажуть автори, і не хочеш – не читай, а хочеш, то будь ласка. Ну, тобто це вже свобода вибору для кожного. Як на мене, то важливо, щоб чи поезія, чи проза, чи публіцистика, щоб вона була дійсно змістовна. Ну і окрім того, ще ж важливо не забувати про моральні цінності сучасної людини. От якщо говорити про твори, які надходять на мій творчий антистрес, то ми саме такий підхід втілюємо у життя, щоб там не було популяризації, як то кажуть, щоб не говорили казна що, а щоб там дійсно якісь такі мудрі були ідеї. Ну, от, наприклад, як у цьому творі авторки Юлії Петрухно, що дійсно книжка – це така тиха гавань для життя, і от, ну, знаєте, якби там була ковбаса, до речі, то <laughs> там би не було, я думаю, тихої гавані, тому що там би просто було щось таке, я не знаю, якийсь такий ефект шоу і так далі. А тут такий, от мені особисто сподобався такий сюжет віршованого тексту в тому, що він якби настрій такий створює, от ти відчуваєш, що можна дійсно, от як по Біблії, сучасне життя суєта-суєт, але можна якось усамітнитися і відчути оцю гармонію спокійного життя. Можна от подивитися, наприклад, останніми днями морозна, холодна погода, але вона сонячна, от треба подивитися і звернути на це увагу. От як один з наших авторів, коли теж було холодно взимку, були літні канікули, я йому кажу, ну давай, Станіслав, подивися, природа, красиво, що ми бачимо навколо себе. Можна ж фотографії створити. Він такі класні фотографії створив, що я потім подивився деякі твори Лесі Українки, і ми навіть на один із конкурсів подали, тому що фотографії, вони гармонійно поєднуються з сюжетами деяких творів Лесі Українки. От, ну це ж треба було такі фотографії впіймати мить життя, розумієте? От, от, власне, на завершення хотілося би почути ваші побажання нашим читачам на тему читання, на тему антистресу, ну, я думаю, на тему змістовного читання, щоб не ковбасу ми читали. Хай тобі, хай собі кожен своє обирає, а я б особисто екологічно чисту їжу хотів би, а не ковбасу, бо ковбаса то інгредієнти, то не зовсім екологічне. Ну, от ваші побажання.
Я бажаю всім, щоб у кожного була своя така дивна гавань, острів тиші, свої улюблені книжки, які б були справжнім антистресом для кожного.
Угу. Дякуємо. Ми приєднуємося до ваших побажань і нагадуємо нашим глядачам і читачам, що в сьогоднішньому телерадіоефірі ми переконалися в тому, що книжка – це така класна тиха гавань, от, а творчий конкурс, що має назву «Мій творчий антистрес», це теж така тиха гавань, і ця тиха гавань, вона поєднує в собі не лише можливості для читацької творчості, а можливості для найрізноманітніших сучасних інтерпретацій. Тобто можна і фотографії, і відеосюжети, і малюнки, і фотографії.
Малювати, наприклад.
Так, так, дуже багато, дуже багатий вибір рубрик та номінацій. От починаючи з легкого, коли йдеш, бачиш класні краєвиди природи, ну це треба не полінуватися, впіймати той момент, коли саме, саме зараз треба його якось, як кажуть, зафільмувати. От, а можна свої власні сучасні роздуми на різні теми.
Так, у нас творчий антистрес – це різні номінації для різних учасників, як для самих малих, так для дорослих вже з освітою. Він під...
І також є можливості співавторства такої співтворчості. Це може бути е, подані, можуть бути подані спільні твори, наприклад, дітей та батьків, е, дітей та вчителів, тому що сьогодні творчість, вона відбувається не лише якось так вибірково усамітнено, а нерідко буває так, що співтворчість в родині виникає, разом створюються якісь сюжети, і тому варто не полінуватися, поспілкуватися в родині і щось таке про свою родину, про своє життя. Будь-яка цікава мить життя, я думаю, варта суспільної уваги, якщо це дійсно такий антистрес, такий гуманний, якщо це позитив. Ну, ми вже говорили, що ніякої там реклами алкогольних напоїв, там, коли ходять з гучномовцями і слухають якусь таку попсову музику, Гучно по вулиці і так далі. От, от такі тінейджерські фокуси нам не потрібні. Чи якісь там алкогольні напої, куріння, тусовки такі, я крутий, це мій антистрес. Ні, звичайно, такого не буде. Але щось таке цікаве, гуманне, воно є у кожного. Навіть відкрию маленький секрет, навіть творча команда молодіжного телебачення Фест-ТВ, от з нами в дискусії зараз Олександр Васильцов, а от, наприклад, Оксана Полянічкіна створила, хоч вона якби не конкурсантка формально, але в нас прописані можливості навіть членам журі показати себе як автори. Ніхто не претендує на якісь там лауреатські звання, просто для широкого загалу щось таке цікаве, суспільно важливе показати. От оригамі – це класний спосіб антистресу. Такий сюжет є, дивіться його, і ви переконаєтесь, наприклад, тому, що це реальне життя і це доступно кожному. Ну, хтось вміє більш вишукано щось робити, а хтось більш так по-простому. Ну, хто як вміє, то молодець вже. Тому шукайте свої можливості для творчого антистресу і не забувайте про книжки, тому що книжки – це така дійсно тиха гавань. От, тільки не треба там шуміти, треба там поводитися дуже тихо, обережно, культурно, і тоді книжка стане нашим справжнім другом. На цьому ефірі дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.
Дякую.